Смертельне повітря, забруднена земля, епідемії раку та приховування. Ці ядерні аварії мали катастрофічні наслідки. Ядерна енергетика почала розвиватися в 50-х роках ХХ століття. І сьогодні близько 440 реакторів усіяні земною кулею, забезпечуючи приблизно 10% світової електроенергії. На відміну від викопного палива, ядерна енергетика може забезпечити відносно стабільне та екологічно чисте джерело енергії. Але коли щось йде не так, наслідки просто катастрофічні. Нижче ми розглянемо 5 найбільш руйнівних ядерних аварій в історії, що їх спричинило, як вони були локалізовані або ні, і що сталося після. У роки після Другої світової війни Радянський Союз побудував десятки таємних об'єктів, багато з яких були побудовані поспіхом і неякісно, намагаючись зміцнити свій ядерний арсенал. Один із них – завод з переробки ядерного палива «Маяк» у російському місті Озерськ, що став місцем катастрофи, коли система охолодження в резервуарі для зберігання відходів вийшла з ладу, що призвело до перегріву та вибуху висушеного радіоактивного матеріалу, який у ньому містився. Шлейф смертоносних частинок піднявся над Озерськом і прилеглим регіоном, в кінцевому підсумку охопивши близько 300 квадратних миль. Минув цілий тиждень, перш ніж 10 тисяч жителів постраждалої зони були евакуйовані. Оскільки станція була оповита таємницею, вони не отримали жодних пояснень щодо свого раптового та постійного переселення. На той час з'явилось повідомлення про загадкові недуги, включаючи те, що шкіра людей відшаровується від відкритих частин тіла. Інцидент з маяком стали пов'язані з сусіднім містом Киштим, оскільки Озерськ на той час не з'явився на жодній офіційній карті. Перший британський ядерний реактор, відомий як Windscale, був побудований на північному заході Англії наприкінці 40-х років, призначений для виробництва плутонію та інших матеріалів для зростаючої програми ядерної зброї країни. 10 жовтня 1957 року робітники, які проводили стандартне технічне обслуговування на величезному об'єкті, помітили підвищення температури. При подальшій перевірці вони виявили, що графітовий активник реактора заповнений ураном і загорівся. Коли реактор був на межі колапсу, оператори станції, ризикуючи життям, боролися з полум'ям за допомогою вентиляторів охолодження, вуглекислого газу та води. Пожежа остаточно згасла 12 жовтня, але на той час радіоактивна хмара вже поширювалась Великою Британією та Європою. Хоча евакуація не відбулася, чиновники заборонили продаж молока з постраждалого району приблизно на місяць. За оцінками вчених, у довгостроковій перспективі радіоактивні опади від пожежі в Windscale могли спричинити близько 240 випадків раку. Найбільш сумнозвісна ядерна аварія в історії США сталася на АЕС Три Майл Айленд поблизу Гаррісберга, штат Пенсильванія. Абсолютно новому об'єкту, який славився своїм найсучаснішим дизайном, ефективністю та доступністю в епоху енергетичних криз. Все почалося з того, що напірний клапан в одному з реакторів не закрився, що дозволило охолоджуючій воді, забрудненій радіацією, стікати в сусідні будівлі. Оператори диспетчерської припустились критичних помилок, намагаючись стримати кризу, і до раннього ранку активна зона нагрілася до понад 4000 градусів. Всього на 1000 градусів не вистачило до розплавлення. Коли радіоактивна пара почала виходити з заводу, звістка про інцидент просочилася у зовнішній світ. За кілька днів рівень радіації був підвищений над зоною 4 округів. Губернатор Пенсільванії Річард Торнбург наказав евакуювати вагітних жінок і маленьких дітей з цього району. 31 березня працівники заводу змогли вирішити проблеми та покінчили з загрозою аварії. Хоча офіційних смертей та поранень не було виявлено, тривають суперечки про те, чи призвела радіація, випущена на Три Майл Айленд, до збільшення рівня раку та дитячої смертності в регіоні. Цей інцидент також підірвав віру американської громадськості в ядерну енергетику. Тисячі тонн радіоактивних відходів з найбільшої підземної уранової шахти в Сполучених Штатах вилилися з невдалої греблі в північному розвилку річки Пуерко в Нью-Мексико. В результаті катастрофи, яка, ймовірно, вивільнила більше радіації, ніж інцидент в Три Майл Айленді 4 місяцями раніше. Розлив забруднив землю та воду, що використовується членами нації Навахо, підтримавши каналізацію, вплинувши на два водоносні горизонти та відправивши забруднюючі речовини на відстань до 80 миль вниз за течією. Тим не менш, державні та національні чиновники применшили значення інциденту, який в першу чергу торкнувся сільської, малонаселеної території з більшістю американських індіанців. Коли племінна рада Навахо надіслала телеграму губернатору штату Нью-Мексико з проханням оголосити надзвичайний стан, їхнє прохання було відхилено. Побудована наприкінці 70-х років приблизно за 65 миль на північ від Києва в Україні, Чорнобильська АЕС була однією з найбільших і найстаріших атомних електростанцій у світі. У квітні 86-го року невдалий експеримент на одному з 4 реакторів спричинив раптовий стрибок напруги, що в свою чергу призвело до серії вибухів, які знесли тисячотонну сталеву поверхню частину реактора. Смертоносна хмара радіоактивного матеріалу зібралася над сусіднім містом Прип'ять, яке було евакуйовано лише через 36 годин після вибуху, перш ніж пролетіти над значною частиною Європи. У перші дні кризи в Чорнобилі загинуло 32 людини. Ще десятки отримали радіаційні опіки. Радіація, що вирвалася в атмосферу, еквівалентна кількаразовій радіації, виробленій атомними бомбами, скинутими на Хіросіму і Нагасакі, забруднила мільйони акрів лісу і сільськогосподарських угідь. Повна кількість людських жертв від лиха досі невідома, але експерти вважають, що тисячі людей загинули і до 70 тисяч зазнали важкого отруєння. У 2000 році останні працюючі реактори на Чорнобильській АЕС були зупинені, а станція офіційно закрита. 11 березня 2011 року біля північно-східного узбережжя регіону Тохоку стався потужний підводний землетрус, найбільший з коли-небудь зареєстрований в Японії. Землетрус магнітудою 9,1 спровокував цунамі, яке обрушилось на атомну електростанцію Фукусіма. Під час надзвичайної ситуації кожен із трьох діючих ядерних реакторів на станції успішно зупинився, але системи резервного живлення та охолодження вийшли з ладу. В результаті залишкове тепло призвело до часткового розплавлення паливних стрижнів у всіх трьох реакторів. Об'єкти, де знаходилися реактори 1 і 3, вибухнули 12 і 14 березня, що спонукало уряд евакуювати всіх, хто знаходився в радіусі 20 кілометрів. Ще один вибух у будівлі, де розташований другий реактор, 15 березня вивільнив ще більше радіації. Повний масштаб наслідків став очевидним протягом наступних місяців, коли уряд врешті-решт евакуював всіх жителів у радіусі 30 км від станції. Спочатку жодна смерть не була пов'язана з інцидентом, хоча внаслідок землетрусу та цунамі загинуло 18 тисяч людей.